Це у нас пральна машина Вестфрост почала вимазувати речі під час прання. В принципі, підшипники не гуділи, речі вона вимазувала давно. Так, ну, як бачимо, смазки в сальнику вже давно немає, є тільки один мазут. Вимило вже смазочку. Пішла трохи выработка, почало виганяти смазочку з подшипника, і вона почала попадати до нас в бак. Ну, самый неприятный момент — це крестовина тоже, яка на вид вроде бы ціленька, а потім заглядуємо туди, а вона там почала вже гнить. Раз момент, два момент. Вона ціла цілехенька, можна було поставити, но не хочеться ризикувати, не хочеться оставлять, щоб потім через місяць, через два, через три у людей вона посипеться і вони будуть сердитися. То ми сразу її замінимо, щоб потім вже не повертатися до цієї справи.